Доброго дня, хлопці. Як справи? Доброго дня. Як воно? А що ви тут робите?
Що?
Що? Що ви тут робите?
Кидаємо сміття.
Да? А він що, працює, цей полігон? Ой. Він же закритий полігон. Чо, він же не працює. Чи працює? Ну, а що ви сміття? Ви хто вас сюди запустив? Все, хлопці. Громадське затримання, автомобіль остається на місці. Ех. Що там, багато ще викидати? Стиралки, все. Опа. Так. Та не ховайте лицо, вас вже все заснято. Скільки коштує сюди заїхати? На цей полігон?
Так воняє сильно, що це просто треш. Друзі, я переключаюсь зараз ефір.
Ой.
Доброго дня. Що, ви працюєте?
Так, я знаходжусь місто.
Що, не працює мусорка?
Місто. Працює чи ні?
Василь, чуєш?
А.
Тут каже, що мусорка не працює.
А ти покажи їм ефір.
А, так покажіть, покажи йому машину. Чи хто? Дивіться, дозвольте. А як це у вас так мусорка не працює, що у вас цей машина там заїхала на територію?
Коли вона заїжджала?
Ну, у вас там зараз на території машина розгружається.
На території зараз знаходиться магазин, машина
Скільки платите за те саме, за вивоз, за одну машину?
Ну, не знаю, а що?
Командир.
А що вона сама може заїхати без вашої згоди?
А? Ви тут працюєте чи ні? Чи ви просто приїхали і викинули? А, ви викинули. Все, ну гарного дня вам, хлопці. Так не виїжджайте, смисла нема, поліція їде. Знаходжусь в місті Васильків. А що я тут знаходжусь? Тому що сміттєзвалище.